Добрий день. Посів сівалкою Сіва Нова з двойною прикаткою. Може, буде видно. От як воно двойна прикатка, ось моя рука, от рядочки. Давайте так стану. От. Як воно стягує. Ось у нас виходить. От. Затягнут два рядочки і натягнути міжряддя. Дуже, дуже гарно воно виходить з двойною прикаткою. А ось такий фон по горохові. От я тако сніму. Набагато воно краще. І ось о, затягує рядочок. Як вам зняти? Тут грудка, сонце. Думаю, що може камера передасть, як воно, наскільки воно класно виходить. Ну, дуже довольний. Двойна прикатка набагато краще, ніж одна. Все, дякую. Отак воно виглядає на сівалці. Міжряддя тридцять четверте. Класно закриває, лучше, ніж одинарна, мені більше сподобалося. Що весною, що осінню, ще лучше по сухому. Міжряддя тридцять четверте. Це я позакривав, поснімав шланги, бо без добрива сію. От, класно, я довольний сівалкою. Ось її номер тут. Трьохметрова. Сію всі культури, соняшник, зернові, і нормально виходить, все воно родить. Неточний висів, все воно виходить з цією катушкою. Там дві штуки на метр при цьому міжряді, воно нормально. Все родить. Все, дякую за увагу, слава Україні.